Уродженець села Високопілля Харківської області більшу частину свого життя поклав на розбудову освіти Кривого Рогу. Випускник Харківського пединституту імені Григорія Сковороди працював вчителем історії, був і директором школи на Волині. У 1958 році переїхав до Кривого Рогу. У 70-х роках очолив міський відділ народної освіти. А у 1979-му Павла Шевченка, тоді вже кандидата педагогічних наук, призначили на посаду ректора Криворізького державного педагогічного інституту.
Павел Иванович, имея большой опыт работы в системе просвещения, но высшую школу он как бы не знал. И поэтому он шел, так сказать, таким путем очень взвешенным. Как-то приходит Павел Иванович по какому-то вопросу там. Я ему начинаю доказывать, как декан, что это должно быть вот так вот. И когда я стал с ним как бы не соглашаться, он берет эту папку и кидает на пол. Говорит: я понял, ты тут академик, а я у тебя ученик. Но учти, если что-то не так, значит спрос с тебя.
Якщо колегам пана Шевченка і доводилось вибудовувати стосунки з принциповим керівником, то прихильник педагогіки Песталоцці Ушинського Павло Іванович завжди знаходив спільну мову зі студентами з перших зустрічей. Студенти пригадують, на лекції з історії педагогіки ходили з особливим відчуттям, адже їх читав сам ректор.
Ми дуже хвилювалися, коли здавали іспити. Але він настільки був доброзичливий, він поганих оцінок ніколи не ставив. У нього переважно були п'ятірки, четвірки студентів.
Чимало традицій саме цей педагог заклав у провідному педагогічному виші області. Колеги та учні колишнього ректора зібрались вшанувати пам'ять свого наставника у день, коли йому мало б виповнитися 85.
Коли ми розмірковуємо над особистістю Павла Івановича, ми підсвідомо оцінюємо самих себе. Скоро буде 8 років, як Павла Івановича немає з нами, він пішов у вічність, але оце потреба щось у нього запитати, щось порадитись, відчувається.
Хай би які складні ситуації не траплялись на роботі, адже керував вишем Павло Шевченко у переламні для усієї країни роки з 1979 по 2000-й, вдома він був відданим чоловіком, чуйним татом і дідом для своєї єдиної онуки.
Хай на роботі, як не є складно, які неприятності, все. Но коли він заходив в квартиру, на ньому не було це отраження, щоб вносити в квартиру. Якби не він, я б не жила зараз. Він виходив мене, а я від його не могла.
Раптова смерть, я не могла їм нічим допомогти.
Керуючи кількатисячним колективом навчального закладу, Павло Шевченко завжди пріоритетним вважав навчальний процес та справу виховання наукової еліти. Тому і до підбору кадрів ставився особливо ретельно. Саме у їхнє користування для виховання майбутніх педагогів родина Павла Шевченка кілька років тому передала бібліотеці педагогічного тоді ще університету понад 500 книжок з його особистої колекції.
Він був людиною надзвичайно порядною. І він вимагав, і він очікував, і було навіть соромно і неможливо ці його очікування якось не виправдати.
Ще у далеких для нинішніх студентів 90-х у мріях і планах ректора була побудова невід'ємних складових вищого навчального закладу європейського рівня.
За переказами ветеранів праці Криворізького педагогічного інституту, ще в перші роки перебування на посаді ректора Криворізького педагогічного інституту ініціативу по створенню музею виступив саме Павло Іванович Шевченко. Він був і на урочистому відкритті музею, і неодноразово заходив до нього, ми з ним спілкувалися.
Университет без спорта, ну как вот в Соединенных Штатах, там же всегда спорт, то он, а у нас спортзал, вы знаете, вот на первом этаже там небольшой, поэтому он убедил власти, что нужно достроить учебный корпус, но вот это осталось нереализованным.
Сподіваюсь і на спортивний корпус, і ще на один корпус для факультетів, тому що гуманітарних факультетів таких і для в таких умовах не дуже сприятливих, і для музично-педагогічного відділення факультету мистецтв. Всі ці завдання перед університетом, інститутом педагогічним, вони стоять і ніхто їх не знімає з порядку денного.
За роки ректорства Павло Іванович, каже дружина, не нажив великих статків. Не це вважав головним у своєму житті. Справжнім багатством для нього були принциповість, професіоналізм та любов до педагогіки. Ці принципи самовіддано бережуть у стінах закладу, якому він присвятив усього себе.